Історичний результат прикарпатських спортсменів. Цими днями вони повернулись із чемпіонату Європи з боксу серед чоловіків та жінок до 23 років. Змагання відбувались з 11 до 20 жовтня у місті Софія, Болгарія. З призерами та їхніми тренерами поспілкувалася наша Ольга Нестерук.
Срібним призером цьогорічного чемпіонату Європи з боксу серед чоловіків до 23 років став Ашот Кочарян. Золото ж для Прикарпаття виборов Василь Ткачук. У ваговій категорії плюс 92 кілограми у фіналі він переміг спортсмена з Греції.
Рівень суперників був доволі такий складний, але ми всіх пройшли. Саме найскладніший бій був в півфіналі та фіналі. Це велика честь для мене, і я дуже радий, що я представляю збірну України. Для мене є великою мотивацією, щоб доказати всій Європі, всьому світу, що українці – це незламна нація, сильна та непереможна держава.
Кожен тренер зараз, в теперішній час, в час війни, завжди хлопцям каже: ви не маєте права взагалі на програш, тому що ти в рингу мусиш показати всьому світу, що українці – це нація, яка є незламна, це нація, яка йде до кінця, яка бореться до останнього подиху і ні кроку назад. І слава Богу, що на цьому чемпіонаті Європи грали гімни дуже, можна сказати, з 13 фіналів у чоловіків 5 разів грав гімн України.
Дівчата-боксерки також на чемпіонаті Європи показали гідний результат. Перші місця у різних вагових категоріях зайняли Дар'я Ольга Гутаріна, Наталія Мерінова та Ірина Луцак. Для уродженки Коломийщини змагання такого рівня стали дебютними.
Я перший рік в дорослому боксі, того чемпіонат був дуже важливий для мене, такий трохи неочікуваний. Напевно, найважчі були фінальні, півфінал. У півфіналі зустрілася з румункою і у фіналі з грузинкою. Я зустрічалася з цією грузинкою на попередніх змаганнях. Я розуміла, чого очікувати, але я розуміла, що вона теж краще підготувалась, бій був трохи важкий.
Дівчата довший час вже віддаються цьому виду спорту непростому. Вони показали свій один із найкращих результатів. Я надіюся, це тільки перші такі сходинки європейського масштабу, але ми все одно дивимося на світовий і на олімпійський рівень. Наші мрії і цілі то набагато вище, ніж зараз є.
Традиційно спортсменів, які здобувають високі результати на європейських та світових аренах, привітали у стінах Івано-Франківської обласної державної адміністрації.
Без перебільшення історичне досягнення на чемпіонаті Європи для Івано-Франківщини і України, зокрема.
Чотири золотих медалі, одна срібна.
Надзвичайно приємна така подія. Ми багато вітаємо спортсменів, але таких результатів ще не було. Ми дуже раді за вас, тішимося. Дякую вам за те, що ви все так вам вдалося, що ви це змогли зуміти. Це дуже було непросто, це надзвичайно важка і титанічна праця.
Після здобутих результатів прикарпатські спортсмени деякий час приділять відпочинку, а далі знову розпочнуть підготовку до змагань різних рівнів.